Скорпіошки, привіт! Жовтневий вам привіт! Від мене і від чудового місяця, який приходить. І ще ми дивимося з вами, які енергії будуть у вас. Що треба зробити, щоб ви себе комфортно почували? Колісниця, такі серйозні. Загальна енергія. Карта говорить, що сконцентруйся на тому, що ти робиш. Потрібна максимальна увага для того, щоб дві справи, які є в вашому житті, в когось може два чоловіка, щоб вони собі поряд бігли, а ви ними керували. Ви є тим, хто керує. По цій карті може бути, ви поїдете в відпустку, придбаєте якусь автівку, будете займатися там на велосипеді чимось, але карта в нас е, руху, і в даному випадку ви бачите кольори енергія. Вам вдасться разом, можливо, якісь об'єднати дві роботи, дві ідеї для того, щоб ви були одним цілим. І зараз дивимося на прямих і перевернутих арканах загальну енергію в деталях. Я вам, як завжди, вдячна коментарі ваші за те, що ви ставите лайки, за підписку. І перший аркан – це в нас початок місяця, середина і кінець. Несподіванка і кохання. Як же ж без кохання? Так. Ну, що в нас таке цікаве? Початок місяця — карта закохані. Карта говорить, що ви будете, якщо ви дівчинка, то будете протягувати руку допомоги чоловікові. Тут маленький такий був роздрайв, і ви будете намагатися, можливо, помиритися. Якщо ви чоловік, то ви будете шукати допомоги у жінки. Взагалі карта закохані, вона говорить не тільки про відносини, ми з вами подивимося, а про те, що партнерство. От якраз у вас тут дві конячки, і тут є партнерство, тобто, можливо, вам е, треба буде когось, хто буде разом з вами в одній упряжці. От ви розвиваєте свій канал, і зараз вам треба людина, яка буде у вас там рекламою займатися, відео для вас різати, і ви будете її шукати, ви протягнете частинку своєї енергії на початку, буде такий союз. Або, знов-таки, той чоловік, з яким у вас трошки там не склалося, ви запропонуєте: давай на ті самі граблі, коханий, в тебе там ребро є, можна мене ще доробити.
Середина місяця, восьмерка мечів, карта, яка говорить, що трошечки ви заплуталися в тій ситуації, яка у вас є. Карта страхів, карта переживань. Вам буде здаватися, що ви, от, в принципі, сидите, руки у вас зв'язані, навколо вас мечі, і я не можу рухатися. Давайте ми дотягнемо карту і подивимося, в якій сфері. Ну, ще краще. Це можуть бути ваші почуття. Вам буде треба захотіти, ви захочете звільнитися. Звільнитися від, отут тройка мечів, карта таку в оригіналі в нас це карта страждання, але вам буде хотітися звільнитися від емоційного страждання. Ви тут майже вийдете. Що у вас там робиться? Відносини, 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 відносини. Можливо, ви в двадцять сьомий раз протягуєте яблуко допомоги вашому коханому чоловікові, але ви вже хотіли б звільнитися, щоб по-іншому дивитися на відносини з чоловіками. Отут дівчинка, яка рятує чоловіка, бачите? І тут в нас знов-таки чоловік зав'язаний, і, можливо, вам хочеться звільнитися звідти і рятувати. Тому подивіться, будь ласка, на ваші паттерни з минулого, як ви бачите роль чоловіка і жінку. У мене на консультаціях скільки не було історій, коли жінка каже, я ж йому і поприбирала, і постирала, і я ж все поробила, чого ж він мене не любить, чого ж йде до коханки? Кажу, може б ви не стирали і не прибирали. Тому подумайте, чи вам треба його рятувати. У вас тут такий от рятівник прям. Цікава ситуація. Кінець місяця, четверка кубків. Ви все рівно будете намагатися склеїти. Склеїти те, що не склеюється. І ви несете оті чаші розбиті докупи. От прям ваше внутрішнє сяйво, ви кажете, а я його склею. Четверка кубків – карта можливостей, які ми не бачимо. І от у вас внутрішнє світло горить. Тут світло горить і у вас внутрішнє. Але ви, якщо от ціла у нас оригінал, ви хотіли б все-таки емоції. Тут немає вже що склеювати, але ви все рівно. Сьогодні в групі своїй Феніксі писала класне прислів'я таке. До речі, п'ятерка кубків була в нас. Якщо е, лошадь померла, то нема чого на ній скакати. Оце якраз також те, що відбувається тут. А я склею, а я все рівно щось буду добиватися. Подумайте. Несподіванка, десятка жезлів. Як би не було вам важко, ви витягнете це все. Ви несете цю ношу на собі, і якби вона у нас така була, крах повністю, ви під тим тягарем впали. Але ви будете витягати цю ситуацію, і та ноша, яка є, вона, в принципі, для вас, бачите, все квітне, все добре, вона не буде дуже важкою. І ви виходите, ви виходите з цієї ситуації, оскільки щось вам допомогло, в принципі, нести це.
Кохання, четвірка пентаклі, карта в нас, яка зараз говорить, збираю гроші, насолоджуюсь. Є в мене два пентакля і мені добре. Так покладу, щоб ви бачили. Тобто те, що в мене є, мені з цим комфортно. Якщо ви дівчинка в нас, чи мальчик, сам, чи самі, то е, восьмерка жезлів, в принципі, ви будете від тих напастей, які у вас є, тікати, і ви виходите в задоволення. Пропрацюєте цю всю ситуацію, і справді те, що відбувається, те, чого ви боялися, ви вийдете в стабільність. Тобто будете собі сидіти і кажете, є в мене ресурси, два якихось в руках ресурси, і те, що за мною біжить, неполадки, які були, вони стабілізуються. Якщо ви в стабільних відносинах, чоловік, партнер, то тут іде робота, планування, з сім'єю щось будуєте, в подорож їдете, квартиру, машину купляєте, тут така собі фінансова, фінансове планування, може відпустку на наступний тиждень, тобто все добре. Якщо у вас трикутники і інші фігури, то, в принципі, ви будете жити, вас буде забезпечувати чоловік, ким ви там не були, і ви будете в нормальному, стабільному собі стані. Фінансів буде. Тут може бути старша людина, яка є вашим коханцем, який вам принесе фінанси. Все буде добре. Зараз подивимося на двері, які відкриваються для вас, у вас. Distant Dream. Якась мрія. Мрія, яка для вас ще поки є мрією, потрібно подумати, прописати, промалювати. І незабаром буде новий місяць, будь ласка, реалізуйте. Якісь цікаві двері в майбутньому для вас відкриті. Скорпіончики, звучить цікаво. Бажаю, щоб все позитивне здійснилось, все, що йде з зірочкою, трошки з мінус, то думайте, що мінус можна перетворити на плюс і дуже легко. Гарного вам часу!